Вітаю! На цьому уроці ми продовжимо вчитись розв'язувати рівняння пропорції. Знову ж таки конспект, який необхідно знати. І перше рівняння. 4,9 так відноситься до 0,35, як х відноситься до 35. Використовуємо основну властивість пропорцій, починаючи множити з середніх членів, тому що туди потрапило невідоме. І воно тоді буде у нашому рівнянні в лівій частині, що звичніше. Отже, 0,35 помножити на х дорівнює 4,9 помножити на 35. Дивіться, будь ласка, уважно на стрілочки, які числа ми повинні множити один з одним. Дехто на уроці не зрозумів цей момент. Уважно, стрілочки показують, які числа ми перемножаємо. Далі ділимо обидві частини на 0,35 для того, щоб виразити х. Скорочуємо 0,35 в лівій частині і записуємо вираз для х. Але зверніть увагу, я дещо його змінила. У нас не натуральні числа, у нас десяткові дроби. З ними зручно працювати тоді, коли ми їх перетворимо на натуральні числа. Що я зробила? Оскільки у знаменнику після коми дві цифри, а у чисельнику була одна, 4,9, одна цифра 9, то я урівнюю кількість цифр після коми у чисельнику і у знаменнику. Я дописала 0 до числа 4,9. Тоді і в чисельнику і знаменнику після коми буде по дві цифри. Ось тут праворуч я покажу обчислення. Так буде досить зручно і не потрібно буде переписувати. Взагалі в рівнянні кожна рівність повинна починати з нового рядка. Ось тому я ставлю таку жирну-жирну рисочку, і це означає, що тут просто будуть обчислення. Отже, я переношу кому на дві цифри праворуч і в чисельнику, і в знаменнику. Фактично домножаю і чисельник, і знаменник на 100. Помічаю, що можна скоротити 35, скорочую і отримаю одразу результат 490. Отже, х дорівнює 490. Зверніть увагу, знову ж таки, розв'язуючи це рівняння, ми обійшлись без множення, без ділення, без складних обчислень. Єдине, треба пояснити ось цей момент з перенесенням коми. Розглянемо ще один приклад. 4,5 так відноситься до 0,6, як х відноситься до 2,4. Показуємо крайні члени пропорції і середні члени пропорції.
Перемножаємо спочатку середні члени пропорції, потім крайні. Ділимо обидві частини на 0,6, скорочуємо. Ну, в цей момент, я думаю, що ви засвоїли. Далі я звертаю увагу, що в чисельнику в обох множниках разом після коми дві цифри, а в знаменнику одна. Тому я переписую вираз, який я отримала для х, але ось таким чином. До 0,6 у знаменнику праворуч дописую 0. Тепер і в чисельнику, і в знаменнику після коми по дві цифри. Точніше, у знаменнику після коми дві цифри, а у чисельнику після коми в кожного множника по одній цифрі, а сумарно також вийде дві цифри після коми. Подивіться візуально, уясніть цей момент. Далі переносю кому у числа 4,5 на одну позицію праворуч, у числа 2,4 також на одну позицію праворуч. Таким чином, у чисельнику я перенесла коми на дві позиції сумарно. Знаменнику переношу кому на дві цифри праворуч одразу. І я отримую натуральні числа. Залишилося тільки розкласти на прості множники ці числа і скоротити. Це ви вже вмієте робити, я не пояснюю. І скорочуємо. Отримуємо, що х дорівнює 18. Потренуйтеся, спробуйте самостійно виконати ось таке завдання. А так відноситься до 2,1, як 15 до 14. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Починаємо множити з крайніх членів пропорції. Ділимо обидві частини на 14. Скорочуємо 14 у лівій частині. Отримуємо вираз для обчислення А. Але я його трошечки доповнила. Оскільки в чисельнику після коми одна цифра, то у знаменнику я поставила після 14 коми і дописала 0. Далі переносимо коми на одну позицію і в чисельнику, і в знаменнику. Виходять натуральні числа, розкладаємо їх на прості множники, скорочуємо. І отримаємо 9 четвертих. Виділяємо цілу частину, буде 2,1 четверта. Пам'ятаємо, що 1 четверта – це 25 сотих. Отже, вийде 2,25. Записуємо. А дорівнює 2,25. Можна було залишити відповідь у вигляді а дорівнює 2,1 четверта. Це також правильно. Але перевагу надають саме відповіді у десяткових дробах, якщо можливо отримати скінченний десятковий дріб, як в нашому випадку.
Спробуйте виконати наступне завдання. 7,2 так відноситься до m, як 1,8 відноситься до 25. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо із середніх членів пропорції. Ділимо обидві частини на 1,8, скорочуємо 1,8, отримаємо вираз для обчислення m. Коми переносити будемо одразу, очевидно, що тут нічого не потрібно доповнювати. І вийде 72 помножити на 25 і поділити на 18. Розкладаємо на прості множники і скорочуємо. Отримуємо 100. Отже, m дорівнює 100. Спробуємо виконати наступне завдання. Тут пропорція подана у вигляді рівності двох дробів. Тому будемо множити накрест. Починаємо множити з пари, де невідоме, тобто n помножити на 6,4 спочатку, потім на 0,4 помножити на 0,15. Ділимо обидві частини на 6,4, скорочуємо 6,4 в лівій частині. Отримаємо вираз для знаходження n, але трошечки я його вдосконалила. Оскільки у чисельнику після коми сумарно 3 цифри, а в знаменнику була одна, тому у знаменнику я дописала 2 нулі, щоб також після коми було 3 цифри. Далі я переносю коми, утворюю натуральні числа. Не зупиняюсь на цьому моменті, думаю, що ви частково засвоїли його. Потренуємося ще на уроці. І далі розкладаємо числа на прості множники. Скорочуємо. І утворюється у нас число 3 320. Це число можна перетворити в скінчений десятковий дріб, але він буде трошки незручний, і тому ось в такому вигляді краще і залишити. Спробуйте самостійно розв'язати наступне рівняння. 34 так відноситься до 5,1, як 1,4 відноситься до х. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо, що будемо множити накрест. Починаємо множити з пари, де потрапило невідоме. Ділимо обидві частини на 34. Скорочуємо 34 в лівій частині і отримаємо вираз для знаходження х, але трошечки доповнений. Оскільки у чисельнику після коми сумарно дві цифри, а в знаменнику після коми нема цифр, тому ставимо кому і дописуємо 2 нулі. Далі перетворюємо натуральні числа. Розкладаємо на прості множники, скорочуємо.
І отримаємо 21 сота. Одразу можна записати десятковим дробом 0,21. Отже, х дорівнює 0,21. Наступне рівняння також спробуйте спочатку розв'язати самостійно. Y так відноситься до 5,1, як 2,1 відноситься до 0,17. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо, як будемо множити. Починаємо множити з пари, куди потрапило невідоме. Ділимо обидві частини на 0,17, скорочуємо 0,17 в лівій частині, отримаємо вираз для знаходження y. З комами все в порядку, тому одразу переходимо до натуральних чисел. Розкладаємо на прості множники, скорочуємо і отримаємо 63. Отже, y дорівнює 63. Розв'яжіть самостійно таке рівняння. Х так відноситься до 0,7, як 2 відноситься до 0,35. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо, як будемо виконувати множення. Починаємо множити з пари, куди потрапило невідоме. Ділимо обидві частини на 0,35, скорочуємо 0,35 в лівій частині, отримаємо вираз для знаходження х. Зверніть увагу, що я урівняла кількість цифр після коми чисельнику знаменнику. Переношу кому, отримую натуральні числа. Тут можна розкласти, потім скоротити, але можна помітити, що легко 70 розділити на 35 це буде рівно 2, і 2 помножити на 2 буде 4. Кому це важко, розкладаємо на прості множники і скорочуємо. Такий спосіб помітила Саша і запропонувала в одному із завдань в класній роботі. Це зручно, будь ласка, можна користуватись і такими способами. І відповідь х дорівнює 4. І перевірте себе, виконавши ось такі 4 завдання. Розв'яжіть відповідні рівняння. Працюйте. Перевіряйте. Я не буду коментувати, думаю, що у вас не виникне питань, тому просто перевіряйте. Якщо у вас вийшли однакові результати, хоча, можливо, ви виконували дії трошечки не так, але результати ви отримали аналогічні, то я вас вітаю, урок ви засвоїли. Відпочивайте.